На цій вулиці знайшли недорогий магазин сувенірів. Зайшли в магазин, в якому ціни дуже приємні. Як для Сіде, то це дуже приємні ціни по 1 євро, намиста, браслетики по 1 євро також. Для Сіде це дуже цікаві ціни, таких майже не знайдеш тут. Так що на сувеніри тут можна щось придбати. Можна придбати рушничок, два мила та рукавичку для пілінгу. А також по 3 євро підставочки, підложки, під гаряче. Щоб захід сонця чекати було смачніше, придбали собі таке смачне морозиво. Вартість одного морозива – це 4 євро або 120 лір. Зійшлися вже багато людей, щоб подивитися захід сонця, але небо таке хмарне, не знаю, чи вдасться його побачити. До речі, тут зробили вже лавки. В минулому році їх не було, так що було зручніше зустрічати захід сонця. Такий захід сонця ми сьогодні не побачимо, тому що хмари, сонечко заховалося за хмаринки, ну хоч погуляли, дівчатка подивилися на античний Сіде, подивилися на храм Аполлона вдень і наробили багато гарних фотографій. Зараз підемо повечеряємо, піднімемося пішки трохи туди, де зупинилися маршрутки, і звідти ще, мабуть, пару кілометрів підемо до ресторану «Kibrit». Поїмо смачненького м'яса. Поки ще не стемніло, підійшли глянути ще до моря. А воно сьогодні таке бурхливе, хвилюється. І тут мав бути захід сонця. Але його нема. Тут є такий риженький котик, який сидить і чекає на рибку. Загалом то коти, я бачу, себе в Туреччині почувають дуже добре. На відміну від собак, які ходять дійсно з дуже сумними очима і такі занедбані. А котики – володарі міста. Не знаю, скільки разів я вже була в цьому місті Сіде, але воно мене не перестає дивувати. Ти йдеш цими казковими вулицями, і така краса навколо, так гарно. Поруч знаходиться мечеть, Езан уже зазиває на молитву. Пройшли вже майже 2 кілометри від старого міста. Йдемо до нашого ресторану «Kibrit». По дорозі зустрічаємо інші ресторани, але ж ні. Нам треба пройти велику дистанцію, нагуляти апетит і поїсти смачненького м'яса. Все, дійшли ми нарешті до нашого ресторану. Сподіваємося, що тут будуть вільні місця. Тому що, як показує Google карта, то це таке місце дуже популярне. Є вільні столики. Заходимо.
Хочемо взяти якісь блюда на мангалі, але ціни тут такі дорогі. От бачу, що шашлик з барана 365 лір, адана кебаб 245 лір коштує. Ну, такі ціни немаленькі. Суп із куриці 128 лір. Подобається в турецьких ресторанах, так це безкоштовні закусочки. Нам принесли мезе, це гострий перчик, баклажани, хайдари, ще щось смачне і аджика. Мезе принесли таку паляничку. Зараз будемо смакувати. Дівчата, смачного нам! Принесли нам ще сезонний салатик. Залишилося дочекатися м'яса. Замовили собі адану і кьофте. Принесли такі смачненькі кьофте, картопелька, перчик на грилі і адана. Ось така велика адана кебаб. Ну все, дівчатка, тепер смакуємо. Смачного. Десерт ми собі замовили катмер. Замовляли з морозивом, але нам морозива чогось не додали. І маленьке кьонефе. Зараз будемо смакувати. Як тобі кьонефе?
Подобається.
Подобається? Ану гаряченьке, тягнеться сир. Ой, як тягнеться сир. Смачного, Сашунь.
Дякую вам.
Сказали офіціанту, що ми замовляли катмер з морозивом, і нам додали порцію морозива з фісташкою. Вийшли з ресторану, дуже смачно повечеряли. І взагалі ресторан дуже хороший, смачна їжа, дуже гарне обслуговування. Тепер йдемо на маршрутку. Краще було б пройти 4 кілометри пішки, але ми так втомилися за сьогоднішній день, так що йдемо на маршрутку. Я, в свою чергу, хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі.